Привіт! Оптова торгівля складається з великої кількості процесів, і інколи підприємцю стає просто важко контролювати їх всі. Для того, щоб полегшити співпрацю з клієнтами та автоматизувати рутинні процеси, потрібен якісний B2B портал. Допоможе вам в цьому наш продукт Хорошоп B2B, про який я вам сьогодні в цьому відео і розповім. Якщо загалом, то B2B Хорошоп – це рішення для підприємців, які займаються оптовою торгівлею. Створивши сайт на нашій платформі, ви зможете надавати всю необхідну інформацію про товар з актуальними цінами та залишками. Клієнти можуть самостійно оформлювати замовлення без участі менеджерів, а ви оброблятимете їх у зручній адмінпанелі. Завдяки нашій функції групи покупців ви зможете сегментувати клієнтів та призначати індивідуальні ціни для них. Наприклад, для дилерів вказати одну ціну, способи оплати та доставки, а для дропшиперів іншу. Також можна налаштувати різні рівні прав доступу до розділів сторінок каталогу та товарів на сайті. Це тільки частина функцій. Далі я вам розповім детально про кожну з них, тому дивіться відео до кінця, і для вашої зручності ви можете користуватись тайм-кодами, щоб обрати ту частину відео, яка вам більш цікава. Поїхали! За замовчуванням на сайті відображається один тип цін – роздрібна. Але ви можете створити необмежену кількість нових типів цін, враховуючи потреби вашої аудиторії. Наприклад, опт, великий опт, дропшипінг, експорт. Задаються типи цін у одноіменному налаштуванні в розділі «Клієнти». Також ви можете масово призначати товарам ціни різного типу за допомогою імпорту по API. За замовчуванням для кожного сайту є дві групи – анонімні покупці та зареєстровані користувачі. Ви можете створювати необмежену кількість нових груп для покупців. Це вам допоможе знаходити індивідуальний підхід до ваших клієнтів. Для кожної з груп можна вибрати свій тип цін та обмеження доступу до інформації на сайті. Групи покупців налаштовуються в розділі «Клієнти». Давайте для прикладу разом з вами зараз створимо та налаштуємо різні групи покупців. Перша група – анонімні покупці. Припустимо, що анонімні відвідувачі вашого сайту мають дізнатися більш про вашу компанію, сферу діяльності, можливості співпраці та контакти. Проте на такому сайті вони не мають бачити ні цін, ні асортименту. Саме тому ми налаштуємо для цієї групи тип цін приховати ціни, доступ до товару, сховати товари. При таких налаштуваннях на сайті буде майже відсутня інформація стосовно ваших товарів. Якщо ж ви хочете показувати анонімним покупцям асортимент, то для цього вам потрібно замінити доступ до товару на прев'ю в каталозі. Також ви можете показувати лише окрему категорію товарів. Після налаштувань не забувайте натиснути «Зберегти». Давайте подивимось, як змінилось відображення товарів після налаштувань на нашому з вами сайті.
Тепер каталог та товари на сайті відображені у вигляді прев'ю карток, проте ціни та наявність не показані. Така функція може бути корисна для SEO-просування вашого сайту, пошуковій видачі за специфічними оптовими запитами, наприклад, по артиклу товару або по запитах на кшталт навушники оптом. Такі запити невисокочастотні, тому при правильних налаштуваннях та роботі з контентом можна вийти в топ пошукової видачі вже за кілька місяців. Друга наша група буде роздріб та опт. Якщо ви плануєте продавати в роздріб та оптом одночасно, то для вас є можливість змінити налаштування для групи анонімні покупці на тип цін роздрібні ціни, доступ до товарів – повний доступ. Також за потреби для роздрібних покупців можна обмежити категорії доступних товарів. Таким чином, для анонімних відвідувачів ваш сайт перетвориться на звичайний роздрібний інтернет-магазин, а для авторизованих будуть доступні гуртові функції та ціни. Третя група – це будуть зареєстровані користувачі. До речі, для реєстрації нових користувачів в тарифі B2B ми додали можливість змінити форму реєстрації на розширену, яка буде містити додаткові поля. Важливо відмітити, що зареєструватись на вашому сайті може будь-який охочий, тому зважайте, яку інформацію ви саме плануєте надавати таким користувачам. Якщо у вас великий трафік, то можливо буде доцільною версією для зареєстрованих користувачів зробити такою ж, як і для анонімних. А далі відправляти автоматичний лист з формою опитування для партнерів. Таким чином, ви зможете відсіяти потенційних B2B партнерів від інших авторизованих користувачів і вже потім вручну додати їх до іншої групи. Якщо ж відвідувачі небагато, то для зареєстрованих користувачів можна відображати, наприклад, оптові ціни, наявність на складі тощо. Проте включити можливість придбати товари. Після спілкування з вами особисто чи з вашим менеджером, підписання контракту або інших домовленостей можна призначити клієнту іншу групу, наприклад, опт. Від цього його доступу до контенту зміниться, буде відображатися рекомендована роздрібна ціна, яку ви встановили для цієї групи, залишок на складі, можливість оформлення замовлення тощо. Також для зручності B2B клієнтів ви можете відображати товари у вигляді таблиці. Це зручно при оформленні великих замовлень. Це налаштування можна змінити вручну або задати за замовчуванням. Отже, резюмуємо. Для кожної групи користувачів ви можете налаштувати свій тип цін та доступ користувачів до товарів та каталогу. Ви можете створити необмежену кількість груп покупців. Для кожної групи ви можете окремо показувати залишки на складі. Можна надавати користувачам певної групи можливість завантажувати прайс-ліст в форматі Excel в особистому кабінеті. Також є можливість гнучко налаштувати варіанти оплати і доставки, які також можуть бути унікальними для кожної з ваших груп.
Тепер давайте розглянемо дропшипінг і оформлення замовлення. Оформлення замовлення відбувається аналогічно роздрібному інтернет-магазину. Окремо варто сказати про опцію дропшипінг. Включивши цю функцію, ви дозволите користувачам, які належать до цієї групи, вказувати в замовленні дані іншого покупця та суму до оплати отримувачем, яка відрізняється від тієї, що вказана на вашому сайті. Давайте увімкнемо цю опцію і подивимось, як же це працює. Включивши опцію дропшипінг на сайті, в полі оформлення замовлення з'являється перемикач «Інша особа», свої ПІП та своя накладна. У випадку оформлення замовлення на іншу особу клієнт вказує дані отримувача, коментар, якщо потрібно, спосіб доставки та оплати, а також суму до оплати покупцем. У випадку передплати в цьому полі можна вказати 0. Також у рядку нижче рахується комісія дропшипера. Крім цього, вибравши «Своя накладна», до замовлення можна просто додати вже готову ТТН у вигляді номера накладної або файлу, якщо ви оформили її самостійно. Давайте сформуємо замовлення і відправимо його на обробку. Переходимо в особистий кабінет і бачимо тут наше замовлення. Таким чином, клієнт завжди буде мати доступ до своєї історії замовлень. Крім цього, в кабінеті є і інші поля для відображення та редагування, наприклад, персональні дані, адреса доставки, персональний менеджер та інше. Перейдемо в адмінпанель нашого сайту, вкладка «Замовлення». Бачимо наше замовлення тут. Якщо зайти в обробку, то можна відредагувати всі дані замовлення та сформувати ТТН. Для цього нам потрібно окремо вказати габарити та вагу посилки. Важливо пам'ятати, що всі зміни в замовленні необхідно внести до формування накладної. Для гнучкого управління продажами на Хорошоп реалізовані функції кратності та мінімального замовлення. За допомогою цих налаштувань ви можете задати мінімальну кількість одиниць товару, яку можна замовити, а також крок, з яким додаються товари до кошику. Це корисно для магазинів, які продають товар коробками, ящиками чи палетами, але хочуть вказати на сайті вартість за одну одиницю товару. Ці властивості можна ввести вручну у відповідних полях для окремих товарів або масово імпортувати на сайт разом з іншими параметрами товарів. Інша корисна функція, що доступна як для B2B, так і для звичайних магазинів, це оптова ціна за кількість. Як же це працює? Наприклад, якщо клієнт хоче придбати до 5 футболок включно, то вони будуть коштувати 300 гривень кожна. Якщо більше 5, то їх вартість буде дорівнювати 270 гривень. Щоправда, це правило буде активним для всіх відвідувачів вашого сайту.
Для злагодженої роботи інтернет-магазину потрібний чіткий облік. Таблиці Excel можуть працювати лише на початку, коли у вас мало клієнтів. Однак для правильної організації процесів вам просто не обійтись без CRM та системи обліку. Саме там буде зберігатися вся найбільш актуальна інформація про ваші товари, яка буде синхронізуватися з вашим сайтом. У нас на Хорошопі є можливість обміну інформацією через API. Він відбувається за такою схемою. З облікової системи передається на сайт і автоматично оновлюється. Інформація про асортимент, залишки цін, частоту оновлення можна визначити самостійно. Від сайту облікова система отримує дані про замовлення і покупців. Після обробки замовлення система відправляє на сайт інформацію про замовлення та його статус. Таким чином, зростає рівень автоматизації вашого бізнесу, пришвидшується обробка замовлень, зменшується кількість помилок, а інформація на сайті буде завжди актуальною. Давайте підсумуємо. З Хорошопом B2B ви зможете вивести співпрацю зі своїми клієнтами на новий рівень за рахунок автоматизації низки процесів. Більше ніяких файлів з прайс-листами, тривалих розмов з клієнтами та інших рутинних процесів. Все це замінює сайт. Сучасний B2B портал зменшить ризик людської помилки і дасть вам більше вільного часу на управління бізнесом. Адже клієнти самостійно оформлюють замовлення та ваша участь знадобиться вже на етапі обробки. Таким чином ви підвищуєте не лише комфорт клієнтів, а й свій. Окремо зазначу, що B2B сайт на Хорошопі має всі функції звичайного інтернет-магазину, тому ви можете поєднувати гуртову та роздрібну торгівлю. Якщо ви хочете спробувати, то залишайте заявку на нашому сайті. А свої питання, якщо у вас вони є, залишайте в коментарях до відео або звертайтесь до нашої служби підтримки. Я з вами прощаюсь і до наступної зустрічі!